Друзі, польський уряд офіційно визнав, що програма 800+ не принесла абсолютно ніякої користі для демографії Польщі. Вони визнають, що це найбільш провальна соціальна програма, яка була впроваджена в Польщі за весь час. Що хочу сказати, найголовніше, так, що програма 500+, а на сьогоднішній день 800+, вона приймалась не нинішнім урядом, не урядом Туска, вона приймалась за часів ще першої каденції президента Польщі Анджея Дуди, за часів першої каденції правління партії «Право і справедливість». І саме після впровадження програми 500+, рівень соціального забезпечення і якоїсь соціальної напруженості почав зростати. Бо ті, хто працювали, були змушені сплачувати більше податків для того, щоб забезпечувати всіх, хто має дітей. І в загальному суть цієї програми була дуже проста. Потрібно виділити кошти людям для того, щоб вони відчували себе більш безпечно і для того, щоб вони захотіли народжувати дітей. Все через те, що в Польщі дуже і дуже погана демографічна ситуація, але ми бачимо, що пройшло вже 9 років і демографічна ситуація в Польщі не просто залишилась на рівні 2015 року, а вона далі знижується. І це вкотре підтверджує, що програма 800+ абсолютно ніяк не виконує свої поставлені задачі і свої поставлені цілі. Але з іншої сторони, у нас є польська влада, так, яка не може просто так в один день сказати всім людям, що ви не будете більше отримувати допомогу по програмі 800+. Як з цієї ситуації вийти, незрозуміло. Давайте зараз також про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Врешті-решт ви можете допомогти боротися з різного типу ботами, які атакують мій канал. Вчора я видалив понад 3000 коментарів на Ютубі. Тому, друзі, дякую кожному, хто просто зараз ставить лайк, дивиться відео до кінця і пересилає його своїм друзям. Дякую кожному. Отже, попри величезні фінансові витрати, виділені на соціальний проект 500+, зараз вже 800+, як ми казали, кількість пологів в Польщі невпинно скорочується. Дані за 23 рік, які нещодавно надійшли до Сейму, показали реальну картину щодо ефективності програми. Уряд офіційно визнав, що попри величезні інвестиції в 305 мільярдів злотих, заплановані демографічні цілі навіть близько не були досягнуті.
За повідомленнями видання «Жечпосполіта», польський уряд офіційно визнав, що програма 500+ була демографічним провалом. І початкові припущення програми передбачали, що завдяки фінансовій підтримці значно збільшиться кількість пологів. Однак реальність виявилась іншою. У 2023 році народилося лише 272,5 тисячі дітей. Ця кількість значно нижча навіть найгірших демографічних прогнозів. І в звіті зазначено, що низький рівень народжуваності є результатом зменшення кількості жінок репродуктивного віку та нижчого рівня народжуваності. Також ця державна програма не виправдала очікування щодо боротьби з бідністю, бо також вона мала, по-перше, забезпечити тих, хто хоче народжувати дітей, додатковими коштами для того, щоб вони якби розуміли, на чому вони стоять. І з іншої сторони, ця програма була покликана подолати соціальну нерівність в польському суспільстві для того, щоб ті, хто заробляють більше, платили більше податків, а ті, хто заробляють менше, отримували таким чином кошти, так, і могли якось свій рівень життя підвищити. Але навіть при цьому польська влада констатувала, що рівень крайньої бідності в 2023 році досяг рівня 6,6%. До запровадження програми цей показник був на рівні 6,5%. Тобто, попри програму 500 або 800+, називайте як її хочете, рівень бідності в Польщі продовжує зростати. Не просто бідності, а критичної бідності. І я зі своєї сторони, я не являюсь якимось фінансовим аналітиком, я не являюсь якимось політиком, але просто зі своєї суб'єктивної сторони, зі своєю суб'єктивною думкою хочу сказати, що так, на мій перший погляд, ця програма більше шкодить, ніж допомагає. Бо ці кошти, ці 305 мільярдів злотих, потрібно було звідкись взяти для того, щоб виплатити ці кошти. І звідки ж бралися ці кошти? Вони не бралися десь з неба, вони не бралися з Європейського Союзу, вони бралися з польських платників податків. Тобто люди просто-напросто більше сплачували податків для того, щоб фінансувати цю програму. І саме через те, ті, хто навіть знаходився на якомусь кращому рівні, через підвищення податків, через додаткові якісь вплати до ЗУСу, люди або втрачали мотивацію і стали гірше жити, або ставалися якісь життєві обставини, вони ставали гірше жити. І в загальному бачимо, що як мінімум в статистичному плані ця допомога абсолютно нікому, абсолютно нічим не допомогла. Можливо, окремим людям, можливо, окремим сім'ям, але в загальному ті цілі, які були поставлені державою, і ті сподівання, які були поставлені на цю програму, не допомогли ані відновити якусь оцю економічну соціальну рівність в польському суспільстві, і так само не допомогли покращити демографічну ситуацію. Однак, попри визнання своєї поразки, уряд не планує поки що скасовувати програму 800+. Це також є дуже очікувано, так, і навіть якщо не цей уряд, не Туск, не його команда приймали цю програму, вони її отримали від партії ПІС, вони не можуть просто в один день взяти і її відмінити, навіть якщо ця програма не виконує ті цілі, які були поставлені на самому початку. Найважливіше, що потрібно розуміти, що є окремі сім'ї, є окремі люди, які дуже і дуже сильно потребують цієї програми, потребують цих коштів. І ми не знаємо, як буде далі розвиватися ситуація з 500+, з 800+, але найкращим, на мою думку, рішенням в цьому плані мало б бути виділення цієї програми не абсолютно для всіх, так? Не для... Бо є люди, які заробляють в місяць 50 тисяч злотих, є люди, які заробляють 3 тисячі злотих. І виходить так, що допомогу отримують одні і інші. І зрозуміло, що в такому форматі жодна соціальна рівність не може досягатися. На мою думку, і також такі думки лунали і вже в нинішньому польському уряді, так, але вони є максимально непопулярними, бо це однозначно на перших етапах буде негативно впливати на кількість голосів, які можуть отримати ті чи інші люди, ті чи інші партії. Але, на мою думку, потрібно програму 800+ переформатувати і робити ці виплати для тих сімей, які мають занадто низький рівень прибутків, а ті, хто мають високий рівень прибутків, їм і так це 800+ дуже сильно там ні на що не впливає. Натомість ці кошти можна було б витратити на інші критично важливі сфери для польського суспільства, для покращення життя в Польщі, або на крайній випадок навіть, друзі, на зниження податків, що також дуже і дуже круто повпливало би на розвиток польської економіки, допомогло б мікро та малому бізнесу трошки вільніше дихати, мати більше трошки права на помилку, бо на сьогоднішній день через високий рівень податків в Польщі люди фактично не мають права на помилку, і вони, якщо вони помиляються, то вони просто свій бізнес закривають, залишаються з якимись боргами або просто залишаються без коштів, якщо це були їх власні кошти. Тому тут варіантів дуже багато, але однозначно бачимо, що якщо уряд визнає, що програма 800+ не працює, вони будуть щось з цим робити і будуть її переформатовувати. І, на мою думку, це буде правильне рішення польської влади. Ви ж свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!